Пан Володимир до центру «Я Маріуполь» приходить не лише по допомогу чи консультацію, а й для того, щоб бути корисним іншим. Тут чоловік волонтерить, розвантажує гуманітарні пакунки, береться за важку роботу, коли є прохання, і разом з іншими переселенцями плете маскувальні сітки для захисників. Він каже, що допомагати для нього – це нормально, адже у найважчий момент допомогли йому самому.
Вдячність центру «Я Маріуполь» за допомогу нам. Нам же теж дають і набори, і посуд в своє время дали, і постелі дали тут. Так що, коли ми виїхали, були без нічого. Другим треба допомагати. Мені допомогли, я должен допомогти.
Володимир родом із Донецька. У студентські роки він жив у Маріуполі, де здобував освіту і почав працювати на Азовсталі. Але після служби в армії він повернувся до батьків у Донецьк і багато років працював на шахті. Паралельно займався волонтерством, був донором крові та допомагав збирати кошти на лікування дітей. У дві тисячі чотирнадцятому році життя родини різко змінилося. Після окупації Донецька вони вирішили виїхати до Маріуполя.
До власті прийшли росіяни, почалось притіснення. Ну, я і знав, що це воно так, так і буде. І я розвернувся просто і уїхали ми всі в Маріуполь. А, і почав одразу і там волонтерством займатися. Те же саме. Збирав для військових допомогу, гроші перечисляв, там, заробляв і онкобольним дітям в Маріуполі збирали, я переводив теж, відправляв гроші.
Та вже у дві тисячі двадцять другому році родина вдруге втратила все – і житло, і речі. Вони жили у лівобережному районі Маріуполя. В перші дні вдалося евакуюватися в центр. Володимир з рідними перебував у сховищі технічного університету. дев'ятого березня російська авіація скинула бомби на територію.
У нас не погибші були. Якраз поліція привезла нам продукти і тут скинули бомбу. У нас броньовані двері були, і ті пробило. Виїхали в Запоріжжя, там нас прийняли, нагодували, там дитину осмотрели. І ми на два місяці задержали в Запоріжжі. Там нам навіть люди дали квартиру свою.
Потім родина перебралася до Києва, до сина. Саме тут Володимир долучився до волонтерського руху «Добробат». Разом із командою він їздив на деокуповані території Київщини, допомагав відновлювати будинки та підтримувати людей, чиї домівки зруйнувала війна.
Це перший виїзд був, я пам'ятаю, в Мощуні я був. Там дома восстанавливали. Робили нові криші людям, накривали, щоб вони могли жити. І потім Мощун, Демидів, Димер, ну всі, які території освобождалися, там ми працювали. І Київ ще. А в Ірпіні багато житла восстановили. В Ірпіні, в Бучі працював я По селам, що я навіть не знаю названня. <laughs>
Він переконаний, що допомагати потрібно не заради подяк, а тому, що не можеш залишатися осторонь. Сьогодні він мріє, щоб в Україні знову вирувало життя. Саме заради цього він продовжує робити те, що вміє найкраще – допомагати.
Взагалі я хочу, щоб всі хлопці вернулись, поженились. Таке хочу. Я взагалі люблю наблюдати за жінками з маленькими дітьми. Це мені кайф. І коли повний пал. Я благосостояние определяю народу как? Багато жінок беременних із дітьми в парку гуляють, значить, життя нормальна. Зараз мало. Оце. Головне, щоб хлопці поженилися. Все.